Було раніше. Якщо не будемо займатися своїм здоров'ям, будемо мати проблеми з здоров'ям і вирішувати тоді гасити пожежі. А от коли пожежа, то вже треба її гасити саме у пожежників-лікарів, друзі. Тому що лікар то є пожежник. Сталася пожежа, пожежу гасять лікарі. Що тут у мене ще є? Ну, звісно, магній. Я постійно приймаю на ніч магній, тому що це антистресовий мінерал. Тут дві форми магнію, гліцинат і таурінат. Дякую за квіточку, дуже-дуже приємно. І він натуральний. Кількість магнію вирішується прийомом двох штук на ніч. Звісно, тут вітамін Д. Друзі, зараз цю пору обов'язково треба приймати вітамін Д. Тим паче він, що він жиророзчинний, він на кокосовій олії. Тут гарне дозування, дві тисячі міліграм, тут сто сімдесят доз. У мене тут теж він є відчинений, виробник Словенія. Я для профілактики зранку приймаю, дякую разу, що нам Миколай Угодник. Звісно, вітаміни для очей. У мене ще тут є одна пластинка, я брала ще до акції. Потарабанила в ефірі, показала, тут ще є, то я тут ще одну допиваю. Допиваю, тут у мене є. І показала, що е, донька замовила курс і одну десять штук поділилася зі мною. <laughs> Дякую, дякую за квіточки. То я, як завершу пити розовий колаген, у мене там ще лишилося п'ять штучок. Пам'ятаєте, я на день народження собі замовила. Так, у мене тут ще є ось п'ять штучок. Я завтра ранком буду день синій пити п'ятнадцять тисяч міліграм, на наступний день цей десять тисяч міліграм. Так що буду...
Боже, яка краса. Боже, яка краса. А це ще якісь квіточки. Не знаю, що це за квіточка така. Така гарна червоненька, червоненька.
Друзі, а там гори, гляньте. Тут ми, долина, пальми. Оце все, все, все наш готель. Готель, а там гори. Боже, така краса. Все таке зелене-зелене. Там були малюки, а тут оце вже вони велика така пальма.
Боже, такі красиві листочки, такі набиті, такі вони аж шелестять. Такі дуже такі гарні. Аж такі, як наче воскові, аж коляться. Боже, такі гарні. Дуже гарні. Оце ж з таких малюків виростають потім здорові.
Це один вид, а тут ось це той самий. А тут отака вона кучерява. Отака огорожа зелена-зелена. А оце вона така, другий вид, бачите? Така порізані такі листочки. Теж така вона, як кардонна. Дуже гарна. Все таке зелене-зелене. Друзі, це Бенідорм, Іспанія. Хто бажає мандрувати, запрошую зі мною. Поїдемо в Турцію, поїдемо в Болгарію. Все тут вона велика.